Показую більш-менш нормальний виробник. Ось. Тут всередині м'ясо. Я її бовтаю. Перше. No name виробник, без торгових марок, без нічого. Гарне карне. Вода в переміжку з жиром. Класом м'ясо. Вербена. Взагалі, 5 банок оцього лайна.
В цій частині стола в нас консерви, які прислали нам бійці Збройних сил України з Покровського напрямку Донеччини. Баночки всі протирали перед тим, як ми будемо дегустувати, їх відкривати. Сили не прикладала, а от на цій баночці це в нас виробник Монтеріка, свинина тушкована. Я просто тиранула і стерла маркування легким помахом ганчірки.
Про що це може нам говорити?
Ну, я так підозрюю, що це може говорити про те, що маркування можна легко змити і переставити потрібні дати. Ще хочу зазначити, що з усіх оцих позицій в вільному продажі вдалося знайти тільки дві позиції. Це от вербена тушонка, я замовила її на маркетплейсі Епіцентру. І сардину я купила в Епіцентрі. Бо я тільки що була в магазині і я бовтала тушонки, які стоять не в холодильниках. І тушонки навіть з дешевої цінової категорії, це 90 гривень, вони не мають такого звуку. Вони сидять міцно. Тут я хочу просто побовтати. Ну, це просто може, це найменше бовтається. Свідчить про те, що тут дуже багато жиру. Так, ну це наче непогано пахне, виглядає отак от.
Всі, так?
Так, всі види тушонки.
Оці всі види тушонки відкриті.
Тушонку виробництва Вербена. От вона в нас тут є військова, що приїхала така пом'ята, побита.
Угу. Можемо, зрештою, одразу порівняти. Ось так вона виглядає від військових, а ось так вона виглядає куплена через маркетплейс.
У нас акцент на тушонку. Ця вся тушонка, вона однакова, вона свиняча, вона з однаковим ДСТУ йде. Значить, зовнішній вигляд. М'ясо тушковане шматочками, в основному, масою не менше, ніж 30 грамів, без хрящів, судинних пучків і грубої сполучної тканини.
Колір м'яса від світло-сірого до темно-сірого.
Оце нормально.
Консистенція: м'ясо соковите, не переварене, яке не розпадається під час обережного виймання з банки. Вербена.
Катерина, ти яке пробувала?
Оцю вербену, вона дуже недобра. Бо там шкіра якась мені попалася.
Так.
Ну,
Яку ти пробувала?
Я пробувала цю, ця трошки засолона.
Добре, я спробую найбридкішу з вигляду. Тут замість тих шматочків, що мають бути по 30, ну, приблизно 30 грам, тут один такий великий шмат сплющений.
о, а ця така м'яка тут.
Треба добивати от серединки.
Ти спробувала?
А ця дуже м'яка, тут аж провалюється виделка.
Я. Так. Класно,
Оця на смак мені як чобіт, вона дуже тверда і переварена.
Що мені стало цікаво.
А ось ця наша.
А мені
Хтось куштував?
Я її скуштувала, вона мені не сподобалася.
І мені теж не сподобалось.
Мені геть не м'ясна якась.
Вона якась з куском якогось шкіри.
Шкіри.
Червону цю ви пробували?
Так.
Оцю.
Я спробувала, смак нічого зайвого.
А що тут за емоції пов'язані з цією?
Вона на смак як переварена каша з салом, там м'ясо взагалі не відчувається.
Мені була оця дуже недобра, тут дуже багато жиру, вона така, ну, мені взагалі слизька якась вона.
Це дуже солона.
Ну, дивіться, от вона навіть не буде. Має бути шматок м'яса, вагою не менше, ніж 30 грам. Тут ми бачимо, що от я просто відкнула, я не спеціально вибирала. Да? От. Ну, це жир просто.
Так.
Ну, я як і казала, що от жир, це просто зараз навіть не шматок жиру, а коли от, як це називається, коли бабусі закатують?
Сало.
Смалець?
Смалець.
Я ще не пробувала.
Будь ласка.
О, тут шматок принаймні. А, ні, теж розвалюється вон.
А цього ще не коштувала.
От. З усіх тушонок, те, що схоже на тушонку, найбільше мені оця.
От тлущ є, наприклад.
Паштет немає тут.
Оця не дуже смакувала. Оця не дуже смакувала. Решта, всі чотири, більш-менш однаково складні. З цим щось явно треба робити.
Якість однієї з армійських тушонок виробництва фірми «Ментеріка» ми перевірили у Державному науково-дослідному інституті з лабораторної експертизи та ветеринарної медицини. Фахівці цього інституту зробили висновок, що консерва не відповідає ДСТУ, в ній замість м'яса рідина з жиром та шкірою.